У Житомирі шістнадцятого лютого презентували стратегію розвитку дитячого футболу. Зокрема, в планах покращити інфраструктуру та створити районні академії на базі ліцеїв номер п'ять, чотирнадцять та шістнадцять. З фінансуванням місту допоможе футбольний клуб «Полісся», який зацікавлений в тому, щоб допомогти хлопцям та дівчатам розкрити свої спортивні таланти.
З радістю підтримали ініціативу Житомирської міської ради, яка запропонувала започаткувати проекти реконструкції існуючих шкільних майданчиків. Це чітко йде в унісон з нашою стратегією розвитку футбольного клубу. Тобто ми починаємо з самих маленьких верств, це, це наших діточок в ДЮСШ. На сьогоднішній день наша академія, наша дитячо-юнацька школа динамічно розвивається, навчається в ній постійно понад сімсот дітей. Але ми розуміємо, що Житомир поділений на певну кількість районів, приблизно п'ять, з яких багатьом діточкам з тих чи інших причин важко, можливо, буде добиратися. І наше завдання якомога ширше охопити, знайти кожного таланта, залучити його і допомогти йому в подальшому стати футбольною зіркою. Тому ми радо долучилися до ініціативи і зі сторони структури футбольного клубу «Полісся» частково профінансувати в частині побудові якісного сучасного поля штучним покриттям шістдесят на сорок метрів. Для подальшого розвитку футболу ми будемо намагатися розвивати цю мережу, довести їх до чотирьох-п'яти полів і таким чином охопити все місто.
А перше футбольне поле побудують у ліцеї номер п'ять. Крім того, інвестор готовий забезпечити інвентарем та профінансувати проведення турнірів.
За нашою попередньою домовленістю з міською радою ми будемо оплачувати роботу шкільних тренерів з секції футболу, а також після побудови поля будемо забезпечити охорону шляхом пультової охорони. Ну і загальний благоустрій, догляд за футбольним полем, тому що навіть якщо воно штучно, за ним потрібно доглядати. Побудова нового сучасного поля такого масштабу з якісною європейською штучною травою коштує порядка вісім мільйонів.
Юні футболісти кажуть, що мріють стати професіоналами, а для цього потрібне нове поле, адже нинішнє вже у поганому стані.
Наше поле вже старе і там десь в місцях трава відходить.
Коли ми будемо грати з офсайдами, то нам потрібно буде більше поле. Я граю нападаючим, я вже п'ять років займаюся футболом, навіть більше, ніж в школу ходжу. Піти в якусь команду круто.
У ліцеї номер п'ять чимало дітей цікавляться футболом, каже директорка закладу. Також вона пояснює, що частину робіт профінансують з міського бюджету.
Все, що стосується саме футбольного поля, проплачує наш благодійник. Адже огорожа, доріжка бігова, тому що це ж поле не будуть використовуватися тільки для футболу Полісся. Це буде використовуватись повноцінно під час освітнього процесу. Ми будемо проводити там уроки фізкультури і будуть працювати там наші діти. Тому там будуть і бігові доріжки, огорожі. Оце все вже благоустрій навколо те, що буде вже чи зруйновано, чи треба буде покращити. Оце все вже йдуть за кошти місцевого бюджету. На сьогоднішній день у нас займається футболом близько чотирьохсот дітей. У нас дуже багато займаються діток футболом.